Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – ділення багатоцифрового числа на двоцифрове з остачею. Завдання два. Порівняй вирази, не виконуючи обчислень. Дивимося на першу пару виразів. І в першому виразі, і в другому виразі перші множники однакові шість тисяч двісті. Дивимося на другі множники. У першому виразі другий множник двісті, а у другому виразі другий множник представлений добутком чисел два і сто, що в результаті теж нам дасть двісті. Отже, робимо висновок, що наші множники в обох виразах однакові, отже і добуток теж буде однаковий, тож ставимо між виразами знак рівності. Розгляньмо другу пару виразів. Бачимо, що в обох виразах є однакові множники, другі множники триста. Тож будемо дивитися і порівнювати перші множники. У першому виразі перший множник чотириста один, у другому виразі перший множник чотириста десять. Тож робимо висновок, що більший добуток буде в тому виразі, в якому більший множник чотириста десять. Ставимо відповідний знак нерівності. Розгляньмо третю пару виразів. У першому виразі в нас є множники дев'ятсот і п'ятдесят, у другому виразі множники п'ятсот і дев'яносто, різні множники. Пригадуємо правило множення круглих чисел. При множенні круглих чисел ми прикриваємо нулі і множимо числа. Далі до результату справа дописуємо всі нулі, які ми прикрили. Ми прикривали три нулі. Так само у другому виразі ми прикриваємо нулі, множимо числа. У першому виразі ми множили дев'ять на п'ять, а в другому виразі ми множимо п'ять на дев'ять. Від перестановки множників добуток не зміниться. І знову дописуємо три нулі. Отже, це означає, що і в першому, і в другому виразі ми матимемо однакові добутки, оскільки ми множимо однакові цифри дев'ять і п'ять, і дописуємо однакову кількість нулів справа. Тож робимо висновок, що наші вирази матимуть однакові добутки. Відповідно, ставимо знак рівності між виразами. Розгляньмо четверту пару виразів. Знову ж таки, в нас є множення круглих чисел чотириста дев'яносто і двадцять у першому виразі і чотириста двадцять і дев'яносто у другому виразі. Бачимо, що наші множники є різні, тож Подумаймо. Знову ми будемо використовувати правило, яке використовували в попередніх виразах, прикриватимемо нулі і будемо множити числа і допишемо до результату справа по два нулі. Отже, якщо ми будемо множити сорок дев'ять на два і сорок два на дев'ять, то, звісно ж, ми отримаємо більший добуток при множенні сорок два на дев'ять. Тож робимо висновок, що другий вираз матиме більший добуток. Завдання три. Познач вирази, де кількість цифр у частці визначена правильно. Тож нам потрібно спрогнозувати кількість цифр у частці. Дивимося на перший приклад. чотири тисячі двісті п'ятдесят поділити на тридцять чотири. Дивимося на першу цифру діленого чотири. Ми не можемо поділити на тридцять чотири, тож беремо дві цифри сорок два. сорок два є більше, ніж тридцять чотири, тож ділиться на тридцять чотири. І в нас залишається ще дві цифри, які ми будемо зносити. Позначаємо це дужками вгорі, рахуємо кількість дужок. три, отже, це означає, що наша частка буде трицифровим числом. Тож, в цьому прикладі кількість цифр у частці визначено неправильно. Дивимося на другий приклад. дві тисячі шістсот чотири поділити на сорок два. Дивимося на першу цифру діленого два. два є менше, ніж сорок два. Беремо двадцять шість. двадцять шість теж є менше, ніж сорок два, тож беремо двісті шістдесят і будемо ділити на сорок два. У нас залишається ще одна цифра, яку ми будемо зносити. Отже, це означає, що наша частка буде двоцифровим числом. У цьому прикладі кількість цифр у частці визначена правильно. Дивимося на наступний приклад. тринадцять тисяч сто двадцять два поділити на п'ятдесят чотири. Беремо один замало ділити на п'ятдесят чотири, тринадцять теж замало ділити на п'ятдесят чотири. Беремо сто тридцять один і будемо ділити на п'ятдесят чотири. В нас залишається ще дві цифри у діленому, які ми будемо зносити. Отже, наша частка буде трицифровим числом. У цьому виразі кількість цифр у частці визначено неправильно. Завдання чотири. Обчисли. дві тисячі сто дев'яносто сім поділити на тридцять сім. Дивимося на першу цифру діленого. два замало ділити на тридцять сім, двадцять один теж замало. Беремо двісті дев'ятнадцять і будемо ділити на тридцять сім. Дільник тридцять сім округлимо до десятків, до сорока. Прикриваємо нуль у сорок і підбираємо першу цифру у частку. двадцять один поділити на чотири – це буде приблизно п'ять. Тож перевіримо, адже п'ять – це пробне число. п'ять помножити на тридцять сім. п'ять помножити на тридцять – це дорівнює сто п'ятдесят, і п'ять помножити на сім – це дорівнює тридцять п'ять, а сто п'ятдесят плюс тридцять п'ять – це дорівнює сто вісімдесят п'ять. Отже, нам підходить, тож записуємо в частку першу цифру п'ять. І двісті дев'ятнадцять мінус сто вісімдесят п'ять дорівнює дев'ять мінус п'ять – чотири, і один ми від одного не можемо відняти вісім, тож позичаємо в сотні, і одинадцять мінус вісім – три. Записуємо наша, наш залишок тридцять чотири. Зносимо наступну цифру діленого сім. триста сорок сім будемо ділити на тридцять сім. Підбираємо другу цифру у частку. тридцять чотири приблизно ділимо на чотири, і це дорівнює вісім, вісім на сім. Це дорівнює, це пробне число вісім, тож перевіряємо. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять пам'ятаємо, вісім на три – це двадцять чотири і ще п'ять – це двадцять дев'ять. Замало, тож беремо дев'ять. Записуємо в частку дев'ять і перевіряємо. дев'ять на сім – це шістдесят три, три запишемо, шість пам'ятаємо. дев'ять на три – це двадцять сім і ще плюс шість, це дорівнює тридцять три. І віднімаємо від триста сорок сім триста тридцять три. Дорівнює сім мінус три – чотири і чотири мінус три – один. Отже, чотирнадцять – це остача, а наша частка п'ятдесят дев'ять. Наступний приклад. дві тисячі чотириста тридцять вісім поділити на сорок шість. Дивимося на першу цифру діленого два замало ділити на сорок шість, двадцять чотири теж замало, двісті сорок три будемо ділити на сорок шість і наша частка буде двоцифровим числом. Дільник сорок шість округлюємо до десятків, округлюємо до п'ятдесят. Прикриваємо нуль у п'ятдесят, підбираємо числову частку. двадцять чотири поділити на п'ять. Це приблизно буде чотири. чотири – це пробне число, тож перевіряємо дію множення. чотири на сорок шість. чотири на сорок – це сто шістдесят, чотири на шість – це двадцять чотири, а сто шістдесят плюс двадцять чотири – це дорівнює сто вісімдесят чотири. Це замало, тож збільшуємо пробне число на п'ять і будемо множити п'ять на сорок шість. Записуємо п'ять у частку. п'ять на шість – це тридцять, нуль записуємо три, пам'ятаємо. п'ять на чотири – це двадцять, і ще плюс три – це двадцять три. Отже, і від двісті сорок три віднімемо двісті тридцять, три мінус нуль – це три, і чотири мінус, мінус три – це один. Отже, залишок тринадцять. Зносимо наступну цифру діленого вісім. сто тридцять вісім будемо ділити на сорок шість. Підбираємо число у частку. тринадцять ділимо приблизно на п'ять, і це дорівнює два. Але два, якщо ми помножимо на сорок шість, ми отримаємо дев'яносто два. Це замало, тож беремо три. Записуємо у, діл, у частку першу, другу цифру три і перевіряємо дію множення. три на шість – вісімнадцять. Нам підходить, адже у нас теж сто тридцять вісім закінчується на вісім. Записуємо вісім, один пам'ятаємо. три на чотири – дванадцять, і ще плюс один – тринадцять. І сто тридцять вісім мінус сто тридцять вісім дорівнює нуль. Отже, частка п'ятдесят три. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!